А зараз до нашого ефіру ми долучаємо ексклюзивного гостя. Це американський пастор Марк Бернс, який називає себе головним духовним радником президента США Дональда Трампа. Наприкінці березня цього року він відвідав Україну, зокрема побував в Бучі, Ірпіні та Бородянці. Там він почув на власні очі і побачив наслідки російської окупації і бомбардувань, почув реальні історії про звірства росіян. Ця поїздка перевернула його сприйняття нашої війни і після візиту закликав надавати більше допомоги Збройним силам України.
Отже, Марк Бернс, пастор, який називає себе головним духовним радником президента США Дональда Трампа, прямо зараз в нашому ефірі. Добрий вечір, пане Марко.
Вітаємо вас.
Pastor Mark, good evening.
Happy to be here. Good evening to you.
Радий бути тут. Доброго вам вечора.
Отже, навесні ви були в Бучі. Сьогодні вночі Бучу масовано знову атакували росіяни. Люди втратили свої домівки знову. І от на цьому тлі тривають розмови про переговори. Ми чекали сьогодні на санкції, я особисто, від Трампа. Натомість ідуть переговори про переговори. На вашу думку, ви, ви ближче до Трампа, звісно, ніж ми. Чому Трамп знову повірив Путіну?
Well, I don't think that the president trusts Putin.
Я не думаю, що пан президент довіряє Путіну.
Let's be very clear. It's not about Putin, and Putin does not dictate the uh, deadline that the president set forth.
Це не про Путіна, і Путін не диктує якраз таки ті строки, котрі назначає президент Трамп.
Uh, this is more so about strategy.
Це більше про стратегію.
Um, you gotta remember what the president has done.
Треба пам'ятати, що зробив пан президент.
Um, you know, the president is already uh, punishing other nations um, for uh, supporting and buying cheap Russian oil.
І пан президент уже карає інші країни за підтримку російської воєнної машини і купівлю дешевої нафти.
Matter of fact, some of our own allies, such as India, um, that's receiving a uh, fifty percent tariff because they too are uh, buying cheap Russian oil, which is funding the war machine of Russia that the president wants stopped.
Наприклад, особливо наших союзників, як Індія, з п'ятнадцятивідсотковими митами, тому що вони теж закуповують дешеву російську нафту, котра фінансує воєнну машину Росії, котру хоче підірвати президент Трамп.
Um, and so um, the president has positioned two nuclear submarines uh, in the region uh, because of the threats that are coming from Russia.
І тому президент Трамп має теж свою позицію. Також і він розташував дві ядерні субмарини у регіоні через погрози, котрі доносилися від Росії.
So the president clearly does not, uh, does not trust uh, Vladimir Putin.
Тому президент дійсно не довіряє Володимиру Путіну.
This is a strategy that's been put into place.
Це була стратегія, котра зараз вимальовується.
Um, the president's ultimate goal is to stop the killings of Ukrainians, um, and is willing to do whatever it takes to do so.
І пан президент хоче зупинити вбивства українців, і він готовий зробити все, що для цього потрібно.
But um, you can see the president is, is, is playing chess while others are playing checkers.
Але ви можете бачити, що президент грає в шахи, поки інші грають в шашки.
Uh, but people's lives are dying. Obviously, um, I know the president, and I know that every decision that he's making um, is ultimately pushing us forward towards our ultimate goal, which is to get this ceasefire, a long-lasting peace for Ukraine, protect the sovereignty of the Ukrainian people, and make sure that this never happens again.
І само собою, що люди вмирають, і я знаю, що будь-яке рішення, котре робить пан президент, це оптимальне рішення для того, щоб рухати нас вперед до нашої мети, котра є тому, щоб досягнути закінчення, закінчення вогню, а потім досягнути довготривалого миру в Україні і зробити так, щоб цього більше ніколи не сталося.
But uh, he has to play chess, um, and he is doing a Wonderful job.
Але він має грати в шахи. І він робить чудову роботу.
Where on the outside, it looks like that we're taking back step, but it's not.
Може, це може виглядати так, ніби ми робимо крок назад, але ні.
Uh, the president set the deadline.
Президент задав цей строк Путіну.
Пане Марке, ну ви були в Україні. Дональд Трамп поки що не відвідував, на жаль, нашу країну і особисто не бачив всіх цих наслідків, які призводять російські атаки тут, на місці. Ви можете донести зараз йому вашу позицію? Наскільки у вас є такі повноваження? Чи дійсно ви можете вплинути на думку президента?
Well, I can tell you that since, um, you know, I've communicated directly with the president.
Я можу вам сказати, і я комунікував напряму з президентом, і я поділився з ним декілька разів тим, що я бачив.
I've shared with the president on uh, several occasions exactly what I've already seen. Um, and so whether he visits it or not, he knows uh, the cost that his people.
Чи він відвідав Україну, чи не Україну, він знає цю ціну, котру платять українці.
He knows I've been with him for over ten years, over a decade, uh, fighting this political fight.
І він уже десятки років веде цю політичну боротьбу.
And he knows that I don't jump ship.
І він знає, що, наприклад, я, я не, я не залишаю своїх, і я був у Києві.
And if I, uh, and I said it very clear when I was in uh, Kyiv, uh, you know, at the time, Republicans um, was not openly supporting uh, in mass Ukrainians.
І в той час республіканці не підтримували відкриту Україну та українців.
And I, have I've, I've stated in the past, was one of those voices for three years not supporting Ukraine until I came to Kyiv, until I saw the devastation in Bucha, until I saw the evil and atrocities that are happening to innocent people uh, at the hands of the Russians, the rapes that have taken place, the, the, the uh, places of worship and the houses of faith that have been destroyed, uh, the twenty thousand plus children that are documented are, are been kidnapped.
І я сказав минулого, що як один з голосів років, котрий підтримав Україну, і потім я приїхав в Київ, побачив всі ці наслідки російських ударів, і я побачив всі ті звірства, котрі траплялися з невинними людьми від рук російських загарбників, і те, що ставалося у місцях поклоніння, в місцях віри, котрі були знищені, двадцять тисяч дітей, котрі були викрадені.
And I saw the devastation of all of the, the, the dangers that is happening.
І я бачив руйнівні наслідки і всі загрози, котрі переживають українці.
I took that message back to the White House.
І я все це, я все це передав Білому дому.
I took that message back to the president. I took the images that I've seen, things that were not being portrayed in the media, getting past all the white noise and getting to the to the to the to the meat of the issue.
Я все це передав пану президенту. Я показав, показав фотографії, і я показав речі, котрі не показували в медіа. І без будь-якого білого шуму я напряму проходив до суті проблеми.
And, and you've seen President Trump's actions have reflected uh, those, those conversations.
Ви бачили, що президент Трамп робить певні дії, і це дії відображали ці розмови.
The president uh, is actively doing whatever he can to stop this, this war that would have never started if it was if they would not have stolen the election in twenty twenty.
І пан президент активно робить те, що він може робити, щоб припинити цю війну, котра би ніколи не почалася, якщо би вибори у дві тисячі десятому не були вкрадені, скажімо так.
But here we are today, uh, and the president is doing what he has to do to stop the, stop this war.
Але тут ми маємо те, що маємо, і пан президент робить те, що він мусить робити для того, щоб припинити цю війну.
I mean, again, the fact that he uh, assigned two nuclear submarines uh, in the region.
Знову ж таки, той факт, що він відправив дві ядерні підводні човни у регіон,
Um, this is this, these are real talks. These are not just uh, hypothetical.
це є реальна дія. Це не просто якась гіпотетична дія чи гіпотетична погроза.
We have submarines, nuclear submarines in those regions to show we are very serious.
У нас є ядерні підводні човни у цих регіонах, щоб показати, що ми дуже серйозні, маємо наміри.
Uh, number two, we are tariffing India, for who is a strategic partner of ours, for buying cheap Russian oil.
І знову ж таки, ми накладаємо мита на Індію, котра є нашим стратегічним партнером, за те, що вони купують дешеву російську нафту.
And we know that Russian oil is about thirty-five, makes up about thirty-five percent of the total G D P of all of Russia.
І ми знаємо, що російська нафта – це десь тридцять п'ять відсотків загального В В П Росії, і ми намагаємося підірвати спроможності Росії вести війну проти України, проти українського народу.
So we're To cripple Russia's ability to wage war against the Ukrainian people. And so President's actions are very clear.
Тому дії президента доволі прямолінійні.
Um, the president doesn't necessarily have to go there.
І президент не обов'язково особисто їхати.
He has people like me who, who is cut through the noise and speaks the truth, regardless of what propaganda that is trying to be portrayed in the news.
Є люди, як я, котрі можуть обійти білий шум і сказати йому правду, незважаючи на будь-яку пропаганду, котра лунає навколо.
Ukrainian people are not racist.
І ми знаємо, що український народ не расисти, що українському народу є релігійна, релігійна є,
Ukrainian people do have religious freedom. The Ukrainian people are a sovereign nation, and they have a right to protect themselves. And so, uh, we know we promised Ukraine, uh, in ninety-four, if they gave up their nuclear weapons, uh, that we would be one of the nations with Great Britain to protect them from foreign, uh, foreign invaders.
і це суверенна нація, і що вони є право захищати себе, і що є релігійні свободи. І ми обіцяли Україні в дев'яносто четвертому, що якщо вони віддадуть свою ядерну зброю, ми будемо однією з націй разом з Великою Британією, щоб, котра буде захищати Україну від загарбників.
Well, that's what we are going to do. Uh, this is not Biden's administration.
І це те, що ми мусимо зробити.
This is President Trump's administration.
Це не адміністрація Байдена, це адміністрація президента Трампа, і він не просто говорить, він діє.
And he's not just talk. He's actually putting, uh, putting action to the things that he is saying. And so um, I see this as a strategic strategy that is pushing the ball forward.
І його слова перетворюються в дію. І я бачу це як стратегію, котра просуває нас.
He's even removing roadblocks. The president said, listen, um, I know that Putin and, and President Zelensky uh, would, would, you know, want to have a, a face-to-face meeting prior to these negotiations.
Він просто прибирає перепону, котра у нас стоїть на шляху. Каже, я знаю, що Путін та президент Зеленський, наприклад, хочуть мати особисту зустріч з цим зустрічем.
Well, we all know based off intelligence that Putin never intended to meet with President Zelensky.
Ми всі знаємо, по нашим розвідданим, що Путін ніколи не хотів зустрічатися особисто з президентом Зеленським.
Um, and so this is just something, a, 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 a strategy that the Russians are trying to use to prolong this war.
І це стратегія, яку мають використовувати росіяни, щоб затягнути цю війну.
The president said, no, you don't need to do that.
І президент сказав, що ні, цього не обов'язково робити.
Let's meet face-to-face. Let's get this deal done.
Давайте зустрінемося віч-на-віч, давайте домовимося про припинення вогню, котре приведе до довготривалого миру в Україні, і також розроблені стратегії національної безпеки України у майбутньому.
Let's get a ceasefire, ultimately with permanent peace in Ukraine, and also long-term strategies of, of securing, uh, Ukrainian borders.
До речі, Трамп теж неодноразово говорив про те, що якби він був президентом, не розпочалось би і повномасштабне вторгнення. Ну що ж, не за його каденції це розпочалось, але у нього, певно, є шанс стати тим президентом, який завершить цю війну. Але от щодо особистого візиту свого часу, Джо Байден був в Україні, коли був президентом. Президента Трампа український президент Зеленський теж запрошував до України. Чому він не приїжджає? Ми от теж кличемо.
Well, because again, uh, again, I can speak for the president.
Чому що, знову ж таки, я можу говорити від президента.
I can simply say this. Uh, Joe Biden's administration clearly, clearly caused one of the reasons that caused this to happen.
Я хочу сказати, що адміністрація Джо Байдена – це одна з причин всього цього, що почалося.
Uh, they laid over for Russia. They allowed Russia to do what they did, um, and there was no uh, complaints, no fuss, uh, and, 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 and Biden sent pillows, whereas President Trump is sending weapons.
Вони дозволили Росії робити те, що вони робили, і не було, і не було, не було ніяких скарг, і не було ніякого руху. І Обама надсилав подушки, поки президент Трамп надсилав зброю.
There's a big difference. Uh, President Trump doesn't just show up for some ceremonial, uh, event to make it look like he's supporting the Ukraine.
Це велика різниця. І президент Трамп не хоче просто приїхати для якогось церемоніального приїзду, щоб дивіться, я підтримую Україну.
No, the president doesn't have to do that.
Ні, президент Трамп не зобов'язаний це робити.
He's sending weapons. He's sending air defense weapons.
У нього є конкретні дії, у нього є, наприклад, зброя, яку він надіслав.
We're sending F sixteen parts to make sure that your, uh, F sixteens are upgraded so that you, the Ukrainian people, can control the sky, can own the sky.
Він надіслав запчастини для еф шістнадцять, щоб, він, щоб знати, що ваші еф шістнадцять працюють, щоб український народ міг контролювати небо і міг контролювати власне небо.
Uh, we are sending more And more pressure, putting more and more pressures on NATO uh, to do what they said, what they said they were going to do.
Ми тиснемо все більше і більше на НАТО для того, щоб вони робили те, що вони сказали, що вони хотіли робити.
Uh, we are putting pressure against our own allies.
Ми тиснемо на наших власних союзників.
Again, India is a prime example, um, who is now having a fifty percent tariff on all of their exports to the United States of America that will cripple their economy.
Знову ж таки, Індія – це один з зразків. І зараз на них накладені п'ятнадцятивідсоткові тарифи на увесь їх експорт до Сполучених Штатів Америки, котрий підірве їх економіку.
We are a thirty-two billion dollar economy in America.
Ми говоримо про американську економіку.
Uh, uh, India is a four point four, excuse me, I'm sorry, we are a thirty-two trillion dollar economy in America, and, and, and India is a four point four trillion dollar economy in America.
І ми тридцятидвохтрильйонна економіка. І Індія – це економіка на чотири цілих чотири десятих трильйона.
They cannot win a long-term trade war with the United States of America.
Вони не зможуть виграти цю довготривалу торговельну війну з Сполученими Штатами.
So these are actions that the president is doing.
Тому це дії, котрі президент Трамп робить.
We are punishing, or not punishing, that's not the right word to use.
Ми караємо, я скажу, це не, не те слово, вибачте, ми не караємо, ми приводимо наших союзників до від таких партнерів як Індії до відповідальності.
Uh, we are holding our, our allies and strategic partners like India accountable for uh, supporting our initiative, which is to cripple the Russian economy by, by stopping the, the, the purchasing of cheap Russian oil, uh, and which is, which is their ability to wage war in Ukraine.
Ми мусимо їх нести відповідальність за підтримки, за підтримку російської економіки. І а наша ініціатива – це підірвати російську економіку, і ми хочемо, щоб союзники припинили закуповувати дешеву російську нафту, щоб російська машина не змогла продовжити війну в Україні.
Um, and so that's how far this president, it's not about the ceremonial visits.
І знову ж таки, при цьому президенті це не про церемоніальні візити, це чудово приїхати в Україну і бач, побачити і зробити фотографії, але це не зупиняє вбивства, не зупиняє дрони, не зупиняє війну, не зупиняє бомбардування.
It's great to come to Ukraine and take pictures, but that doesn't stop the killing. That doesn't stop the drones. That doesn't stop the bombing. We want to stop the bombing. We want the beautiful people of Ukraine to get back to their normal life, building their own nation, becoming an economic, economic powerhouse.
Ми хочемо зупинити бомбардування, ми хочемо, щоб народ України повернувся до нормального життя, розбудував свою націю і стати економічною силою.
Uh, and we all know that if we don't stop Ukraine now, um, they will continue to, uh, I'm so sorry, if we don't stop Russia now, they will continue to take Ukraine.
Ми всі це знаємо. Якщо ми допоможемо Україні зараз, перепрошую, якщо ми не зупинимо Росію зараз, вони продовжать нападати на Україну, вони прийдуть потім до Молдови, потім до Балтійських країн.
They will move into Moldova. They will go into the Baltic states, and that will, that will mark Article five in NATO, which means that not only will America have to send weapons and, and money, but we will have to send American troops on the ground.
І це вже призведе до задіяння статті п'ять, і що не тільки Америка матиме насилати зброю та гроші, а ми, ми, змус-, ми вимушені насилати наших солдат уже в поля.
That's why this is an America First agenda, as I said with the president, as I said across the nation, why we need to support Ukraine, because this is America First.
І це є перша мета Америки, перша мета президента. І це саме та мета, з якою ми підтримуємо Україну, тому що це і є пріоритет Америки.
Supporting Ukraine is America First. We have to do it.
Підтримка України – це і є пріоритет Америки.
Ukraine right now is on the front lines fighting this battle, but, but they can't do it alone.
Україна зараз на лінії фронту цієї війни за демократію.
So that's why this president is not about ceremony.
Саме тому президент...
It's not about taking pictures.
Це не, це не про церемоніальні візити, це не про фотографії, це не просто
Uh, it's not about, um, just to have a headline that he visited Ukraine. It's about action.
про інфопривід, це про дії.
It's about putting his money where his mouth is.
Він надає фінанси, він робить стратегію.
That's why we have two nuclear submarines in the region.
Саме то, саме тому відправили ці дві ядерні субмарини у регіон.
That's why we invested in India right now on the behalf of the Ukrainian people, and, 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 and to put a stop to, uh, uh, purchasing cheap oil.
Саме тому ми накладаємо мита на Індію. Все це від імені українського народу. Для того, щоб зупинити закупівлю дешевої нафти.
This is a sign to every other nation that, that wants to do business and have access to the largest market in the world, which is the United States market.
Це буде, і це буде стосуватися усіх націй, котрі захочуть робити бізнес та мати доступ до найбільшого ринку у світі, котрий є ринок США.
Uh, to have access to our market, you have to you have to abide by what it is that we ask you to do.
Для того, щоб мати доступ до нашого ринку, треба грати певним правилам.
You cannot play both sides.
Не, не можна грати на обидві сторони.
And India is getting a, a wake-up call, uh, uh, right now because President Trump is not budging.
І зараз Індія буде змушена припинитися, тому що президент Трамп не жартує.
Uh, we want to end this war. The president wants to end this war. So just keep that in mind about you, the people of Ukraine.
І пан президент хоче закінчити цю війну. І пам'ятайте, що це про народ України, це не про церемонії, це не про фотографії, це не про показушні візити, це про те, щоб зупинити смерті невинних дітей, невинних матерей, і для того, щоб зупинити бомбардування.
This is not about ceremonies. It's not about picture of coming to Ukraine. This is about stopping the innocent women that are being killed, the innocent children that are getting their heads blown off, the devastation, the, the psychological warfare that the Russians are putting on the Ukrainian people, the bombing of centers around the nation uh, to, to utilize uh, uh, fear tactics uh, and assassinations that are happening uh, uh, all over uh, that region.
І щоб припинити цю психологічну війну, котра Україна веде проти Росія веде проти України, використовуючи тактику страху та вбивства, політичні вбивства, котрі трапляються по всьому регіону.
We want that to stop.
Ми хочемо, щоб це припинилось.
It's not about those pictures of Ukraine. It's about actually putting action to our vows.
Це не про фотографію в Україні, це не про візити, це про дії, котрі робляться.
And we have a president, President Trump, that's doing just that.
І у нас є президент Трамп, котрий робить свої дії.
Пане Марке, в мене коротке питання, якщо можна, теж попрошу вас відповісти коротко. Ми, особисто я, вірю, що ви дійсно займаєте проукраїнську позицію. Це виходить з того, що ви їздили в Бучу, з ваших заяв щойно. Але чи є зараз в оточенні Дональда Трампа, американського президента, ті, які навпаки переконують його товаришувати з Путіним, не підтримувати Україну? І якщо так, то як ви спілкуєтеся з цими людьми? Або як ви намагаєтеся переконати Трампа не робити таких кроків?
Well, I think that we've already convinced President Trump. I think people are, are, are confusing what they may read or see in the media versus what's actually happening.
Я думаю, що ми вже ми переконали президента Трампа. Думаю, що багато людей неправильно інтерпретують те, що звучить у медіа.
I'm telling you firsthand, the president is already convinced we need to support Ukraine, right?
Ми хочемо сказати, що президент уже переконаний, що нам треба підтримувати Україну.
The action, again, you, you can't get any louder by dispatching two nuclear submarines in the region to protect, uh, uh, to protect um, our assets, our friends.
І знову ж таки, не можна зробити більшої дії, ніж відправити, наприклад, дві ядерні підводні човни, щоб захищати наші інтереси і наших друзів.
Ukraine is one of our friends. Uh, and so the fact that we're sending uh, military weapons, uh, we are sending F sixteen upgrades uh, to, uh, to, um, to Ukraine.
Україна – це один з наших друзів. І той факт, що ми відправляємо летальну зброю, і ми відправляємо модулі для еф шістнадцять в Україну.
Uh, we are most definitely moving more and more actively involved into protecting Ukraine.
Ми дійсно рухаємося далі і далі все більш активно у захист України.
Um, the president, um, you know, may have, and I'm not saying that this is the case, but I can only speak for myself, uh, was uh, moved by the fake news media that was coming out about Ukraine.
І я можу говорити лише за себе. І сам пан, през... пан президент був
Uh, but what, again, it took me going there. Um, and the president knows the things that I say, it's not because I've been bought off.
зворушений тим, що я говорив про Україну. І президент був спантеличений пропагандою, яку звучала про Україну, тому я особисто поїхав туди.
Uh, you know, I give a big shout out to Rabbi uh, um, Guzman, uh, who uh, the rabbi of Ukraine, the chief rabbi of Ukraine, who brought me there.
І я, я також хочу виділити пана Реба Гузмана, котрий є головним равином України, котрий запросив мене.
Um, there was no uh, money involved.
Тобто не було ніякого, ніяких грошей, ніякого фінансового інтересу, ніхто мені не платив за цей візит, це не був пропаганда-тур.
There was no, I didn't get paid to do it. Uh, this was not a propaganda tour. This was just two men who, who stand for peace and want to see people to stop dying and coming together.
Це двоє людей, котрі хочуть, хочуть, хочуть досягти миру і котрі хочуть досягти припинення смертей невинних людей.
And that's what changed my heart. And I'm convincing and have convinced uh, others, not just including the president, but others in the Senate and Congress, uh, to act quickly, uh, to stop buying Russian oil, to put even more sanctions on Russia, to put the secondary sanctions that we have uh, already brought, already written up, ready to go, uh, to put a stop to this.
І саме тому ми переконали, і також інших, не тільки президента, а й інших у Сенаті та у Конгресі, діяти швидко, припинити закуповувати російську нафту, накласти більше санкцій на нафту, накласти вторинні санкції, котрі вже записані і готові до впровадження.
If Putin does not stop, there are even more greater consequences.
Якщо Путін не зупиниться, будуть ще більші наслідки.
And you already see that the players are Those things into position. The United States of America, the fact that they have two Russian, uh, two submarines, nuclear submarines in that region, that speaks high volumes.
І ви бачите, що фігури вже розставляються на позиції. Сполучені Штати Америки. У нас є дві ядерні підводні човни у тому регіоні.
The president is losing complete patience with Vladimir Putin, and he's removed any obstacle.
Це говорить дуже багато, що президент втрачає терпіння до Володимира Путіна.
You don't need to meet with President Zelensky.
І не треба бути особисто з президентом Зеленським.
No, we're not gonna do that. We're not gonna play that game.
Ми не будемо гратися в ці ігри.
That's what the president said.
Це те, що сказав президент Трамп.
I'm showing leadership. We're gonna, we're gonna get past that 'cause we know you're not gonna wanna meet or want to meet with the president of Ukraine.
Ми показуємо лідерство. Ми не будемо гратися в ігри. І ми знаємо, що Путін не хоче зустрічатися з президентом України.
We're gonna get past that. You and I are gonna sit down and we're gonna put a stop to this thing, or there's going to be further consequences.
Ми хочемо зіграти, якщо ви не будете mm-hmm. переговори, тоді буде накладати санкції. А якщо не буде переговорів, реальних переговорів, будуть наслідки.
We're trying to prevent that from happening. We do not want to send more American boys to fight another war.
І ми стараємося досягти саме цього. Ми не хочемо надіслати американських хлопців воювати цю війну.
We want to put a stop to this thing now.
Ми хочемо припинити це зараз.
Uh, but if we don't, and that's why this is an America First agenda.
Якщо ми не припинимо, і саме тому це на порядку денному Америки.
Ukraine is on the front lines of an America First agenda right now.
Зараз Україна на лінії фронту боротьби з демократією.
We have to support our friends, Ukraine, arm them to the teeth.
Ми маємо підтримувати наших друзів і озброїти їх до зубів.
This is what's been presented to Congress, and I'm one of the people that have done that.
Це те, що президент казав в Конгресі. І озброїти їх до зубів.
Arm them to the teeth and to make sure that they have all the weapons uh, that
І переконати, що в них є